Їде потяг повз Карпати, Десну й Чорне море, крізь ліси, степи та хати потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати. Україна в мене в серці, не лише на мапі.
Слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок мяти, та мов квітка кров'яна, пахне слово мати. Кожне слово світить раннім рубіном, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітках сховались домівки.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я краще у світі країни не знаю.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Тая калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато й мама одна.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святий, знають всі діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Наш герб – тризуб, це воля, слава, сила. Наш герб – тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружньо й щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, що у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся воля в Україні пісня гучна розляже. За Карпати відоб'ється, загомонить степами, України слава настане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.